Всім привіт! В п'ятницю, двадцятого вересня, підсумовуємо цей тиждень і головні новини, які варто знати сьогодні перед тим, як заходити у вихідні. Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі, можете підписатися на нього, якщо ще цього не зробили. І обов'язково пишіть в коментарях, яка новина цього тижня захопила особисто вас. Висновки цього тижня досить цікаві. Я почну, мабуть, з того, що нас з вами поки не стосується, але це відповідь на питання від багатьох, в тому числі політиків, народних депутатів, від представників суспільства про те, на якому рівні сьогодні в Україні використовується соцмережа Телеграм, наскільки це небезпечно, які загрози це несе. Так от, маємо вже таку інформацію і такі розпорядження. Телеграм заборонили використовувати на службових пристроях в органах державної влади, у військових формуваннях, на об'єктах критичної інфраструктури. І це рішення ухвалив Національний координаційний центр кібербезпеки Ради національної безпеки і оборони України. А виняток будуть становити лише ті, кому потрібно використовувати Телеграм для виконання службових обов'язків. А напишіть, на вашу думку, взагалі, чи дійсно Телеграм настільки небезпечний, як про це подекуди говорять, і чи збираєтесь ви відмовитися від цього месенджера? Як не крути, а топ-тема цього тижня – це пейджери, які вибухнули в Лівані у членів угруповання Хезболли, і інформація від Reuters, що це саме Ізраїль зробив. Ізраїль, треба сказати, що сам не бере на себе відповідальність за ці вибухи пейджерів. А також стало відомо от сьогодні ж двадцятого вересня про те, що Ізраїль готував цю операцію п'ятнадцять років. Протягом п'ятнадцяти років вона планувалася. Про це сказали джерела телеканалу ей бі сі. Співрозмовники підтвердили, що Ізраїль причетний до виробництва цих пристроїв зв'язку, які здетонували в різних районах Лівану. Для цього Ізраїль створив декілька підставних компаній, які нібито мали якийсь стосунок до виготовлення пейджерів. При цьому деякі співробітники цих підприємств навіть взагалі не знали, на кого вони, для чого вони працюють. На одній з такі, одна з таких організацій була зареєстрована в Будапешті. Вона за контрактом мала виробляти пейджери під брендом тай-, тайванської компанії. А проте представник угорського уряду заявив телеканалу, що цих пристроїв в Угорщині не було.
а що ця компанія була лише таким торгівельним посередником і не робила нічого на території країни Угорщина. Про участь Ізраїлю у виробництві пейджерів для Лівану вперше повідомило видання The New York Times. І згідно з їхніми джерелами, у пейджери заклали один-два грами вибухівки та детонаційний, дистанційний, перепрошую, перемикач, який і, власне, запустив цей вибух. Джерела телеканалу ей бі сі також повідомили, що Центральне розвідувальне управління США вважає ці операції занадто небезпечними для мирних громадян і тому відмовляється від такої тактики в своїй діяльності. Ну і нагадаю, що сталося сімнадцятого вересня в Лівані одночасно вибухнули тисячі пейджерів. Бійці ісламського бойового угруповання Хезболла їх використовували для зв'язку, вони перестали використовувати там мобільні телефони, щоб їх не можна було відслідкувати, і пейджери вважали більш безпечну історію. В українському медіапросторі, в коментарях, в соцмережах між собою люди говорять про те, а як Україна може використати для себе цей досвід. Більше про це можете подивитися в цьому відео, також є опис, лінк в описі, там дуже цікаві, важливі коментарі експертів, тому якщо вам хочеться зануритися в цю тему, то будь ласка. Можемо <laughs> трошки, як то кажуть, відлетіти в космос до Ілона Маска. Секретна служба Сполучених Штатів Америки перевіряє Ілона Маска через його жарт на замах президента Джо Байдена після того, як стався замах на Дональда Трампа. Маск жартома поставив таке питання, а чому ніхто навіть не намагається вбити Байдена або Камалу Гарріс? Погроза президенту або віце-президенту США – це в Америці кримінальний злочин, тому секретна служба цієї країни взялася за перевірку. Це зовсім не означає, що Маска будуть притягувати до відповідальності і будуть надягати на нього кайданки, однак йому доведеться доводити, що він не становить загрози для Байдена або для віце-президентки Камали Гарріс. Тому, ймовірно, що на Маска чекають певні незручності, певні перевірки. Нагадаю, що, то, як ви вже, напевно, зрозуміли і вже давно знаєте, Ілон Маск не є прихильником політики Байдена чи от нинішньої кандидатки від демократів Гарріс. Він є прихильником кандидата від республіканців Дональда Трампа.
Ну і новини про Маска <laughs> на цьому не закінчуються. Справа в тому, що Рамзан Кадиров поскаржився, що Маск відключив його Тесла Cybertruck. Ось е, таку, таке авто він має. Лідер Чечні е, звинуватив фактично американського мільярдера і генерального директора Тесли Ілона Маска в тому, що той дистанційно вимкнув його автомобіль е, Теслу, і в четвер, тобто напередодні дев'ятнадцятого вересня, Кадиров повідомив, що автомобіль, який чудово проявив себе у війні проти України, був дистанційно виключений компанією Тесла. За його словами, цей автомобіль довелося просто на буксирі відвозити, відводити від лінії фронту. Жодних підтверджень, якихось фактів в медіа щодо використання автомобілів Cybertruck на полі бою в Україні немає, але, бачите, принаймні, ми не знаємо взагалі, це правда чи неправда, але тим не менш Рамзан Кадиров таке заявив. І також він опублікував відео, на якому показав, як декілька Тесла, цих Тесл, які обладнані кулеметами, разом з військовими на цих авто рухаються лісовими дорогами, нібито тимчасово окупованими територіями України. Ну і також треба зазначити, що відео в цій автівці Кадиров вже викладав в своїх соцмережах, показував, що він має такий автомобіль і встановив на нього цю кулеметну башту і позував сам на фоні цього кулемета. Чи використовував ці Тесли і ці розробки Ілона Маска Рамзан Кадиров у війні проти України достеменно ми не знаємо, можемо лише подискутувати про це в коментарях під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео, за підтримку мого каналу. Побачимось вже скоро, ну а почуємося і спишемося в коментарях. Па-па!